Активний день сьогодні четвер. Луцький авторинок активно працює, і ми в тому числі. Подивіться, скільки діагностик. Там ще сценік діагностуємо. Це Nissan Qashqai. Зараз буде так само проходити перевірку на технічний стан за послугою підбір під ключ для нашого замовника. 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 218 тисяч тут заявляє продавець пробігу, з Бельгії автомобіль. 13 900 на старті. Тут камери відразу я бачу 360. Це свіжо пригнаний автомобіль з нульовим пробігом по Україні, лінзована оптика, легкосплавні диски. Електросклопідіймачі, сидіння шкіряні, комбіновані з тканиною. Механічна шестиступенева коробка передач, клімат двохзонний, екранчик навігації, мультикермо, круїз, контроль, датчики світла та дощу. Плюс величезна гарна панорама. Форкопчик, дуже популярні автомобілі на українських дорогах за своєю ціновою політикою та комплектацією. Та, в принципі, тут економні, шикарні дизельні двигуни, ресурсні. Цей автомобільчик за послугою автопідбір під ключ буде діагностуватися у нас на офісі. Хочеш для себе технічно справне авто, дзвони, пиши за номерами в описі до відео. VADOS AVTO – це професійний автопідбір під ключ.